Питайте, що цікаво.
Could we interview him?
Стів запитує, чи можемо взяти для вас коротке інтерв'ю про життя громади, так?
Не питання.
And just say um, thank you so much for having us here. And this is the fifth time I've been to Ukraine, and I love coming here, and I love the people.
Окей. Стів каже, дуже дякуємо, що ви прийняли нас сьогодні. Це його п'ятий раз в Україні, і він е, завжди дуже радий бути тут і показувати історію з України.
М, Слава Богу, що є такі люди, що, щоб світ знав, що у нас робиться, як ми стоїмо, живемо і.
А, щодо прихожан, чи змінилася кількість прихожан зараз і е, щодо чоловіків, чи менше чоловіків стало?
Е, Змінилося, бо е, стало навіть більше прихожан у нашій церкві зараз. І люди розуміють, що воно робиться, і так, людей навіть більше стало. От. Ну, сьогодні це у нас така ситуація, бо і дощі така, і, ну і все одно е, часті обстріли нашого прикордоння теж дає на себе знати. Родом із Західної України, е, в більш безпечних місцях теж.
Угу.
Е, Вони гукають мене, їхай сюди, лишай, бо стріляють. Але живемо тут. Тут ми потрібніші набагато більше, ніж я вже тут бі- десять років.
А скільки вже тут?
Більше вже навіть, кажуть, більше десять років. От.
He's originally from west of Ukraine, and his parents are still there. They're calling him to come back. But he has been serving here more than ten years, and he doesn't want to be
Давайте.
Do you want to film it?
А що ви співаєте?
Країна
Країна плаче і горює, синів ховають матері. Почуйте нас, святі на небі, почуйте нас, благаєм всі, усі святі землі моєї, до Бога неба і землі, моліть за рідну Україну, щоб ми це зло перемогли. Над Києвом заграли дзвони, у Львові храми золоті, у Харкові диво ікони, Почаєві наші святі, усі святі землі моєї, до Неба і землі, моліть за рідну Україну, щоб ми це зло перемогли. Прошу тебе, мій Боже милий, подай нам всім у час війни таку душевну волю й силу, щоб ми молилися завжди. Усі святі землі моєї, до Бога неба і землі, моліть за рідну Україну, щоб ми це зло перемогли. Хай майорить над нашим небом наш рідний синьо-жовтий стяг, нехай воскресне Україна, верни їй, Господи, життя. Усі святі землі моєї, до Бога неба і землі, моліть за рідну Україну, щоб ми це зло перемогли. Нехай у храмах щонеділі нам дзвони сповіщають мир, щоб наші воїни живими прийшли додому до сім'ї. Усі святі землі моєї, до Бога неба і землі, моліть за рідну Україну, щоб ми це зло перемогли. Нехай не плачуть наші діти, нехай не їдуть у світи, хай буде їм чому радіти, у мирі злагоді рости. Усі святі землі моєї, До Бога неба і землі, моліть за рідну Україну, щоб ми це зло перемогли.